Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі та ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з заяви, точніше, аналітики Американського інституту вивчення війни, але вони це зробили на основі того, що дуже багато з'явилося в російських пропагандичних медіа інформації, що ось уже закріпилися бійці Сил оборони України на лівобережжі Дніпра, уже відігнали їх від островів і вже там можуть робити певні вилазки і певні рейди. От, власне, як вони будуть пояснювати своєму населенню, що та територія, яку вони нібито анексували і приєднали до Росії, ну, вона скорочується і скорочується, усихає потрошку.
Ну, дивіться, в принципі, поки ми не маємо офіційну інформацію від українського генштабу, поки що достатньо акуратно потрібно це коментувати, тому що навіть в російських пабліках, ну, зокрема Гіркін, 2 дні тому, якщо я не помиляюся, говорив про те, що справді цей плацдарм, як він виразився, з однієї сторони є, з іншої сторони його немає, тому що це на одному з островів поблизу Олешок закріпилися справді українські війська, але питання, чи є у них зараз можливості до подальшого просування, чи справді вони просунулися настільки близько до Олешок, як це говорить Інститут вивчення війни, поки ми не маємо офіційну інформацію від українського генштабу, доти, я думаю, що потрібно достатньо акуратно ставитись до цієї заяви. Але якщо це правда, це, звичайно, величезний прорив для всіх нас, і це означатиме те, що росіяни змушені будуть перекидати частину військ <clears throat> на Херсонський напрямок. Але ще раз я хочу повторитися, що поки що немає офіційного підтвердження від Генштабу, поки що це лише слова з російських телеграм-каналів і Інституту вивчення війни, який, на жаль, неймовірно часто помиляється.
Окей, дивіться, просто за останній час, ну, я не бачив позитивних новин для отаких ультранацпатріотів російських в тому, що відбувається. Ну, там Конашенков їх розказує, що вони вже 4 чи 5 разів знищили всю українську авіацію, наприклад, але, ну, от перемог немає. Парад на 9 травня скасували, та ще й виявилось дві авіабомби російські ж у російському Бєлгороді. Перша вибухнула, друга не вибухнула. І от, ну, я думаю, що їм треба буде щось шукати, щоб продати своєму населенню. Що вони можуть зробити?
Поки що нічого. Поки що я думаю, що вони продавати нічого не можуть, і саме тому зараз, власне кажучи, вся їхня інформаційна повістка дня – це виключно закручування гайок і спроби подальшого залякування місцевого російського населення. Тобто, це з однієї сторони, з іншої сторони розповіді про те, як вони легко долають зовнішні санкції, як у них все добре. Тобто, з цієї точки зору, поки що вони стараються про війну, якщо ми говоримо про офіційну пропаганду, російська професійна пропаганда старається про війну мінімізовувати свою інформацію, тому що справді їм говорити щось хорошого немає. Хороших новин у росіян на цей момент не існує.
Хороших новин не існує, і там все одно давайте трошечки от зрозуміємо, а як не лише білгородці, а й мешканці інших, наприклад, прифронтових територій сприймуть оцю білгородську історію з двома бомбами. Так, вони летіли бомбити Харків, напевно, або якісь інші території, просто, ну, не долетіли ті бомби, а долетіли до Білгорода. От ця істерія, цей страх перед тим, що може впасти з їхньої ж сторони на їхні голови, вони будуть вимагати якихось розстрілів, там, розслідувань, щоб там, значить, когось покарали обов'язково і таким чином, ну, хоч якось залагодити це.
Ну, дивіться, в принципі, великий плюс в тому, що вони вже змушені були визнати, що це самі росіяни змушені були визнати, що це російські авіабомби, що це з російського літака було, як вони виразили, самопроизвольне падіння. Тому що давайте згадаємо, що було кілька подібних інцидентів протягом минулого року. І давайте згадаємо, що навіть один із житлових будинків вони свого часу знесли своєю ж ракетою. Але тоді вони заявляли про те, що це укрофашисти і так далі, і так далі. Тобто величезний прорив в тому, що вони вже це зробили. Але з моєї точки зору, і те, що я слідкував, і те, що я бачив, проблема була навіть не в тому, що ця перша бомба впала, в принципі, розірвалася, а проблема була в тому, що через 2 дні знайшли іншу бомбу. І оце було насправді набагато мало більший інформаційний і психологічний ефект, тому що будь-яка людина, яка хоч трошечки при пам'яті, вона задала просте питання. Невже російські військові не можуть порахувати до двох? Тобто, якщо ви знали, що впало дві бомби, а друга не розірвалася, і ви 2 дні її шукали, в принципі, 2 дні її не могли знайти, 2 дні, в принципі, вона теоретично могла в будь-який момент вибухнути, а в радіусі ураження було кілька тисяч людей. Оце от насправді набагато більше їх перелякало, ніж саме падіння авіабомби в перший раз.
<coughs> Тому з цієї точки зору, чи буде це продовжувати нагнітати страх і паніку в Бєлгороді, так, безумовно, буде. Чи призведе це до того, що вони почнуть вимагати, щоб когось посадили? На жаль, поки що вони цього робити не будуть. Але те, що нервозність в прифронтових прикордонних областях Російської Федерації різко зросла, це теж можна навіть не сумніватися.
А, слухайте, тут же є ще один аспект. Якщо, ну, там, ви сказали, невже російські військові не можуть порахувати до двох? А це, можливо, було питання типу зам'яти, забути, щоб, не дай Боже, не принести на гору якомусь, можливо, своєму керівництву. Може, це якийсь майор просто перелякався і забув чи не схотів сказати полковнику, ну, умовно, я зараз умовно ці, значить, військові звання називаю, просто щоб це сховати, тому що страх від принесення поганих новин, він більший, ніж те, що вибухнуть люди.
Ви знаєте, ми не можемо цього виключати, тобто, що насправді там відбулося, яким чином вони могли прошляпити цілу авіабомбу, яка не розірвалася, це, чесно кажучи, пізніше, напевно, історики вже будуть розповідати і будуть розкопувати. Але те, що вони інформаційно програли в цей момент 100%, я в цьому навіть не сумніваюся. Тому що, і ще раз повторюся, 2 дні було мовчання, і через 2 дні Шарабах заявляється про те, що авіабомба іще була одна, і вона, на щастя, не вибухнула, а зараз ми евакуйовуємо 3,5 тисячі людей, і ці люди для себе уясняють про те, що вони знаходились в зоні ураження, а влада нічого їм не зробила, не допомогла. Тому з цієї точки зору, оце насправді зіграло, оця от невибухнута бомба, вона зіграла набагато більший інформаційний ефект, ніж попередня, яка розірвалася.
Інформаційний вибух від нерозірваної бомби був більшим, ніж від тої, що вибухнула. Цікавий такий каламбур виходить, але добре. Давайте тоді далі. Є повідомлення від Андрія Юсова, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і він каже, що деякі представники так званих еліт шукають контакти з Україною, шукають контакти з іншими країнами для того, щоб в разі чого отримати гарантії якісь безпеки. Ну і от, власне, ми ж розуміємо, що ці персонажі, вони до останнього, поки Путін в Кремлі, будуть на словах, принаймні, його підтримувати. Ну, а далі, якщо ви його підтримували, то які тоді контакти, яка тоді недоторканність чи гарантії безпеки, ну, якщо ви поруч з Путіним, якщо ви частина цього режиму, от як це буде вирулюватись?
Ну, в принципі, історія мала тисячі прикладів, коли люди, які були при диктаторах, потім ставали демократами. Та й навіть історія мала випадки, коли диктатори або навіть терористи на певний момент перетворювалися на голубів миру. І що далеко ходити, давайте згадаємо про те, що Ясір Арафат, який був свого часу визнаний головним терористом світу або певної частини світу, потім отримав Нобелівську премію миру. Або давайте згадаємо Муаммара Каддафі, який був спочатку ізгоєм, потім став другом Європи, а потім, в принципі, всі знають, як він закінчив життя. Тому з цієї точки зору нам найменше треба переживати за те, як ці люди будуть вирулювати або не вирулювати. Для нас більш важливо подивитися, що реально відбувається в російських елітах. І у нас, на жаль, майже непоміченим пройшло, але на минулому тижні, в принципі, був знятий губернатор Красноярського краю Ус, і його місце зайняв заступник міністра фінансів. І от, в принципі, ми можемо сказати, що це 50-й губернатор, який входить в обойму так званих технократів, в обойму Кирієнка-Грефа, які зараз дуже близькі з Ковальчуками. Тобто, по суті, якщо говорити про те, яка група впливу, яка вежа Кремля в Російській Федерації може надалі управляти Росією в разі того, якщо що-небудь сталося б з Путіним, то я можу сказати, що станом на зараз ключовою такою групою стає група, точніше тандем груп Ковальчуків і Кирієнків. Це люди, які мають найбільший вплив в регіонах, які мають повний контроль над <clears throat> Кабінетом міністрів Російської Федерації. Вони мають часткові впливи на силовиків і мають достатньо сильні впливи в економічному житті Російської Федерації. Тому от з цієї точки зору, от за цією групою для мене було б дуже цікаво далі слідкувати, тому що вони насправді вирвалися от за цей рік, коли раніше, ще рік тому, ми могли говорити про певні баланси, про певні там паритетності. От зараз за цей рік оцей тандем Ковальчуків-Кирієнки, ну, Ковальчуків-технократів, справедливіше буде говорити, він несподівано вирвався настільки вперед, що от він насправді стає головною, скажімо так, головним претендентом на операцію «Преемник».
Окей, слухайте, а якщо говорити про російські фінанси, уже я бачив днями повідомлення, що вони значно перебрали, значить, ті ліміти дефіциту бюджетного, який собі навіть запланували. І друга частина, що вони вже починають великими темпами забирати гроші з цього фонду національного благосостояння, як він у них називається. І от ця централізація, нестача грошей. Добре, визнаємо, що непогано спрацював російський центробанк, але все одно от уже щось їм доведеться робити. Вони спокійно продадуть своєму населенню, що та нафтова кубишка, яка накопичувалася, оцей ж фонд національного добробуту, що все, ну спалить його війна, значить, ну що ж, значить все, нема грошей.
Дивіться, в принципі, перше, що вони зробили, вони розігнали інфляцію. В бюджеті у них планувалося, що рубль буде 69, зараз рубль 80, в районі 85, зараз точно не скажу, за долар. І завдяки цьому вони скоротили дефіцит бюджету на приблизно там 1,5-2 трильйона рублів. Різні люди по-різному рахують. Ну, тому що експорт при слабому рублі, в принципі, дає більше грошей до бюджету. В цілому вони закінчать рік із дефіцитом бюджету. Якщо все буде йти так, як воно йде зараз, вони закінчать з дефіцитом бюджету приблизно в районі 5 трильйонів рублів. А якщо не буде розкручуватися інфляція. Запланований дефіцит був 3 з копійками. Тобто в даному випадку весь фонд національного благосостояння – це 6,3 трильйона рублів. Тобто вони можуть його майже проїсти за цей рік, але я думаю, що в ньому все ж таки, в силу того, що вони будуть розкручувати інфляцію, будуть певні обов'язкові платежі змушувати робити крупні компанії, тому на наступний рік іще дещо залишиться. Я думаю, що цього року вони так чи інакше, вони в цілому більш-менш спокійно, ну як спокійно, тобто з витратами із цього фонду національного благосостояння, але вони пройдуть цей рік і вони будуть робити певні достатньо великі фінансові обіцянки населенню наприкінці цього року, з тим, щоб почати їх виплачувати приблизно в січні-лютому 2024 року. Чому? Тому що березень 2024 року – це президентські вибори, і під них обов'язково якісь виплати будуть. А от відразу після президентських виборів вони зроблять те ж саме, що вони свого часу зробили із пенсійною реформою, коли <clears throat> вони обіцяли, що ніякого підвищення пенсійного фонду не буде, а потім його підняли. От точно так же вони певні виплати просто зріжуть після президентських виборів. Але, на жаль, ми повинні теж дуже об'єктивно для себе чесно сказати, що цей рік вони більш-менш проходять, і проблем із фінансуванням і війни, і головних статей, які важливі для Путіна, а це війна, чиновники і військовослужбовці та пенсіонери будуть закриті.
Добре, тоді давайте ще про одну історію. Вона така була піарівська скоріше, але дуже цікава. Значить, вагнерівець Євген Пригожин сказав, що син Пєскова, це прес-секретар російського диктатора Путіна, нібито відслужив у складі цього самого ПВК «Вагнер». Але далі цікавіше було, що один з їхніх, як кажуть, алкопропагандистів Марков опублікував фотку, де, пробачте, син Порошенка складає присягу на вірність українському народові, да? А проілюстрував це, що це, значить, син Пєскова. Потім видалив все і сказав, що ой-ой-ой, там помилка, треба розбиратися. А навіщо їм тягнути сина Пєскова в публічне поле, та ще й таким кривим способом?
Дивіться, відносно Маркова, це Російська приказка називається «Спешка нужна при ловле блох». Тобто, власне кажучи, в силу якихось незрозумілих для мене обставин, але цю фотографію із Порошенком, сином Порошенка, засвітив Шарій у себе в одній з соцмереж. А Марков, не розібравшись, зразу перепостив собі і написав от дуже швидку аналітику. Тому в даному випадку це просто ексцес виконавця, і на це особливо не треба звертати увагу. Більш важливо для нас це справді, чому Пєсков заявив про, чому Пригожин заявив про сина Пєскова, який нібито служив у нього. Я вважаю, да, і ми повинні теж розуміти, що просто для того, щоб, я думаю, що мало хто із наших слухачів знає, але Пєсков жив в Британії весь цей час, тобто він демонстративно не носив прізвище Пєсков, а він носив прізвище свого відчима, британське прізвище, і старався дистанційовуватись від свого батька. І тут несподівано з'являється інформація про те, що Пєсков молодший служив артилерістом у Вагнера. І давайте згадаємо, в принципі, на початках війни фонд Навального дзвонив до Пєскова і питав у нього, чи збирається він йти в армію. І тоді він дуже смішно говорив, що ви розумієте, з ким ви говорите, я вам відповідати не буду. І тут несподівано він опиняється в Вагнера. Відповідь на це питання, з моєї точки зору, складається з двох частин. Перша частина – це демонстрація, насправді, всім і зовнішнім гравцям, перш за все африканським, і внутрішнім гравцям про те, що Пригожин близький до Путіна. Тобто в даному випадку це дуже важливо було для Пригожина продемонструвати, що він входить в те найближче коло, яке має, якщо не прямий контакт, то через одні руки контакти із Володимиром Путіним. Тому що, ще раз повторюсь, те, що я там багато разів протягом останніх місяців говорю, у нас багато хто вважає, що він ледве що не революціонер і що він ледве що не розвалює путінський режим. Ні. Він людина, яка робить все те, що йому не заборонено Кремлем. І <clears throat> протягом останніх 3 днів відбулося дві події з Пригожиним. Перше, це його лист до керівництва Судану, де він говорить про те, що я маю 2 ордени від Судану, і я готовий надавати вам допомогу і медикаменти. Чому? Тому що там відбувається зараз спроба перевороту. Є офіційні війська, <clears throat> є сили спецоперацій, які почали цей переворот. Пригожин багато, скажімо, років працював саме із тим крилом, яке називається сили спецоперацій. І для Росії дуже важливо було продемонструвати, що вона не працює із силами спецоперацій, вона підтримує офіційну владу. Чому? Тому що росіянам дуже важливо отримати воєнно-морську базу саме в Судані.
Це одна частина. І потім через добу з'являється заява Пригожина про Пєскова. Тобто я думаю, що це речі між собою якимось чином пов'язані. І їх я трактую для себе як те, що Кремль, ну, Пєсков, по-перше, відійшов в сторону, втративши, очевидно, втрачаючи достатньо великі гроші, з моєї точки зору, тому що він займався там охороною серйозних об'єктів в Судані, я маю на увазі. Але в той же час він продемонстрував, що він дуже близький до Кремля і що Кремль його підтримує. Це просто по відношенню до того, що я просто дуже на цьому зупиняюся, тому що в наших широтах останнім часом з'явилося багато маніпуляцій про те, що Кремль прийняв рішення вбити Пєскова, Пригожина, і що ледве що не завтра там його будуть ліквідовувати. Ні, це насправді не так. Другий момент, я думаю, що не можна виключати спробу Пєскова засунути свого сина до політики. У нього була вже спроба 2 роки тому засунути, чи 3 роки тому засунути свою дочку до політики, йому це не вдалося. Думаю, що точно так же може і не вдатися і з сином, але спробу таку він зробить. І через Вагнера це, в принципі, такий хороший заход, старт такий в велику російську політику.
Ну, тобто вагнерівці сприймаються як щось позитивне, іноді навіть героїчне серед російського населення, і, відповідно, ну, така сторінка нібито, неважливо, вона вигадана чи ні, значить, про службу в Вагнері, це така, значить, характеристика молодого перспективного російського політика. От там, де людям голови розбивають кувалдами, це хороший старт для політика.
Безумовно, в російському середовищі це абсолютно позитивне явище. Тут ми повинні розуміти, що станом на зараз, якщо ми говоримо безпосередньо про Пригожина, то баланс довіри-недовіри в нього приблизно, ну, у нього значно вищий баланс довіри, ніж недовіри. Зараз я цифри не згадаю, але при рівні узнаваємості 80%, приблизно 80%, він має рівень довіри там трошки нижче, ніж у Шойгу, але все одно дуже високий.
Навіть так. Слухайте, тоді давайте про ще одну історію. Це вже британці, Міністерство оборони Великої Британії пише, що російська влада просто зараз не може утримати вкупі своє якесь ідеологічне обґрунтування, а навіщо і проти чого і за що треба воювати в Україні. Ну, плюс, якщо згадати, що вони косплеїли Радянський Союз, тепер вони скасували «Безсмертний полк», майже всюди чи всюди військові паради поскасовували, нібито з міркувань безпеки. І от воно в них в одну, ну, зрозумілу фразу, а навіщо, за що і для чого воювати в Україні, у них це не складається. Принаймні так пишуть в Міноборони Великої Британії. Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про безсмертний полк, тут не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, вони 2 тижні тому почали про це говорити, і стало зрозуміло, що вони відмінять безсмертні полки, тому що вони бояться справді появи, що в російському суспільстві з'явиться розуміння реальної кількості вбитих на цій війні. Тому з цієї точки зору вони змушені були відмовлятися від безсмертних полків. Якщо говорити про <clears throat> те, за що вони воюють, і про ідеологію цієї війни, вони справді її міняли багато разів протягом цієї війни, але я вважаю, що зараз худо-бідно, але вони знайшли цю ідеологему, вони воюють проти Заходу за те, щоб не розвалилася Росія. Тобто, от, в принципі, от вони звели її до простої формули, вона дуже кульгава, вона дуже слабенька, але так чи інакше, ну, от вони на ній станом на зараз, вони на ній зупинилися, і вони її масово експлуатують. Чи це, в принципі, перетворює цю війну на народну? Ні, не перетворює. Але так чи інакше, в цілому, ну, суспільство десь змирилося з тим, що є така формула, і суспільство буде ковтати цю історію, поки режим не буде слабнути.
А от з чого ми побачимо, що режим слабне, коли справді якісь люди, попри заборону, вийдуть з плакатами, там, з портретами своїх загиблих на цій війні родичів, ну от, скасований безсмертний полк, я розумію, що так, пройшлося би 10 тисяч, ну, там, по різних містах з портретами тих, хто щойно загинув чи за останній рік, ну це було би точно неприємно, і навряд чи їм можна заборонити це. Ну, тим, хто захотів би вийти, якби акція не була скасована. Так от, з чого почнеться розуміння, що режим слабше?
Ну, я думаю, що, в принципі, вихід на вулицю це вже буде, будемо вважати, що це фінішна пряма. Це вже буде початок кінця цього режиму. А з чого буде, ми побачимо, це будуть дуже опосередковані речі. От, ви знаєте, я завжди люблю фразу, яку свого часу Юрій Щербак сказав, наш видатний письменник. <clears throat> Він казав про те, ну, помер Сталін, в принципі, нібито все залишається так, як є, ніби все, от, ну, нічого не помінялося. І потім каже, я несподівано по радіо почув джаз. І от я зрозумів, що все, напевне, починається щось. Ну, і почалася хрущовська відлига. От насправді, от всі такі речі, от вони починаються із дрібниць, які ми можемо не надавати великого значення. Тобто мітинги і виходи уже сотень тисяч людей – це вже де-факто остання фаза. А от до цього це назрівання і оце от утворення от цього протестного ядра, от воно відбувається от цими от малопомітними <clears throat> насправді речами, от як, і ще раз повторюся, як джаз по радянському радіо в 1954 році.
Ну так, тому що за Сталіна була приказка «Сьогодні слушает он джаз, а завтра родину продаст». І, власне, тепер уже, ну точніше, тоді уже джаз в Радянському Союзі дозволили.
Родину продаст. Да.
Дуже дякую вам за розмову. Керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. На цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра о 8 ранку. Вже буду у київській студії. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.